Вітаю! Мене звати Бобкович Аліна Андріївна, я адвокат адвокатського об'єднання «Цитадель». А з початку повномасштабного вторгнення стало гостро питання саме у подружжя, як же ж розірвати шлюб, коли один з подружжя знаходиться в лавах З С У, захищаючи нашу країну, а інший з подружжя виїхав за кордон. А ми знаємо, що можна розірвати шлюб, є два варіанти. Перший – це звернутись до органів РАЦС та подати заяву на розірвання шлюбу, але в цьому випадку потрібно, щоб обидва подружжя звернулись до органів РАЦС і за згодою склали цю заяву. Або в нас є інший варіант – звернутись до суду. Що стосується укладення заяви в органі РАЦС, в нас також є два обов'язкових пункти, тобто у вас не повинно бути дітей до вісімнадцяти років і у вас не повинно бути спільного майна. Тобто майно може бути спільне, але ви його не повинні ділити. У вас не повинно бути спору стосовно майна. У разі, якщо нема, нема дітей у вас, а якщо у вас нема спільного майна, то ви можете звертатись до органів РАЦС і протягом місяця вас буде розведено. Що стосується звернення до суду, у всіх інших випадках громадяни України повинні за захистом своїх прав звернутися до районного суду та скласти позовну заяву про розірвання шлюбу. А що робити, коли один з подружжя перебуває за кордоном? Ви можете звернутися до адвоката, адвокат з вами заключає договір про надання правової допомоги і вже представляє ваші інтереси, а ви перебуваєте за кордоном. Адвокат повністю супроводжує процес, ходить замість вас на судові засідання, отримує рішення про розірвання шлюбу, а потім, коли це рішення набуває законної сили, він його направляє до органів РАЦС, де РАЦС вносить зміни до вашого актового запису, що ви в стані розірвання шлюбу. А що стосується, коли військовослужбовець знаходиться в лавах З С У і в нього відсутня можливість з'явитися до суду, в цих випадках, коли дружина знаходиться за кордоном, чоловік знаходиться в лавах З С У, тобто в нього немає можливості а, прийти до судового засідання, також ми допомагаємо, ми можемо скласти договір а, з чоловіком. Наші колеги підпишуть договір з чоловіком і вже замість нього направлять заяву, що він визнає позов дружини і не заперечує проти розірвання шлюбу. Або є такий варіант, як реєстрація в електронному суді. В нас є система електронний суд, де військовослужбовець самостійно може направити заяву до суду, тобто з телефону не треба йому ні аркуш паперу, ні пошта. Складає заяву, направляє в електронному вигляді, і вже ця заява надходить до суду і реєструється канцелярією. Або ще є такі в нас кейси, коли шлюб був укладений взагалі десь на території Євросоюзу чи будь-де за кордоном. Що робити в такому випадку? По закону України є усталена практика, коли один з подружжя може звернутись до нашого районного суду, не дивлячись на те, що шлюб було укладено геть за кордоном, ви звертаєтесь до суду з заявою про розірвання шлюбу, і там є обов'язкова обставина, тобто ви повинні вказати, де живе один з подружжя саме за кордоном. Тоді ми перекладаємо позов на е, ту мову е, країни, де був укладений саме шлюб, надаємо заяву до нашого районного суду, суд направляє в консульство цю справу і вже е, та сторона надає свою відповідь, погоджує цей позов, і суд наш районний виносить рішення про розірвання шлюбу. Тобто тут є певні складнощі, але ми готові цим впоратись. Наприклад, у одного з подружжя є лише свідоцтво про укладення шлюбу, і в нього немає для того, щоб він звернувся в суд, ні паспортного документу, ні ідентифікаційного коду одного з подружжя, і також немає навіть адреси реєстрації. Що робити в такому випадку? В цьому випадку ми подаємо позов до районного суду і в рамках позову складаємо клопотання про витребування доказів. А саме, що стосується паспортних даних, ми можемо витребувати цю інформацію в Державній міграційній службі. Що стосується реєстраційного коду платника податків, ми робимо запит до податкової служби. Що стосується реєстрації саме, ми робимо запит до реєстраційної служби. Коли до суду надходять відповіді на ці запити, суд продовжує розгляд справи і виносить рішення про розірвання шлюбу. А, або а, коли у випадку а, стається так, що ваша половинка зареєстрована не, а, наприклад, <clears throat> не, на, не в Дніпропетровській області, суд може передати а, до іншого районного суду цю справу і вже будемо слухати справу, наприклад, в іншій області. А, нічого страшного тут немає. А, на сьогодні адвокати можуть представляти ваші інтереси по онлайн, по електронному суді, по відеоконференції. Тому, в принципі, <clears throat> ми маємо охват всю країну, ми можемо представляти інтереси клієнтів з будь-якої точки. Тобто, підсумовуючи все вище сказане, існує безліч ситуацій, безліч цікавих іноді ситуацій, з якими стикаються наші клієнти. Тобто це може бути відсутність документів, як ми знаємо, вже шлюб може бути зареєстрований за територією України, військовослужбовець не може прибути на судове засідання, чи дружина взагалі виїхала з дітьми за кордон заради безпеки. Тобто дуже багато кейсів, з якими ми стикались, ми знаходили рішення, ми вигравали судові засідання. Тому ласкаво просимо до нас, окрім розірвання шлюбу, ми можемо вам допомогти в складанні позову та представленні ваших інтересів, що стосується аліментів, коли у вас є необхідність розподілити ваше майно, встановити місце проживання, наприклад, дитини з матір'ю чи дитини з батьком і інші питання. Тому до побачення і звертайтесь до адвокатського об'єднання «Цитадель».